Ну що, друзі, збірна України все ж таки перемагає і Боснію, і Герцеговину, але як це ж важко було. І я не розумію, чому таке було враження, що наша збірна взагалі не готувалася до Боснії і Герцеговини і не знали, що з ними робити, тому що Боснія нас дуже високо накривала, пресингувала, не давала створювати нічого, не було вільних зон. І ми до цього були не готові. І я до цих пір не розумію, чому не випускають Ваната, швидкого Ваната, який міг би створювати якраз цей простір. Ми до голу Яремчука майже нічого не створили. І два голи, які ми забили, це виключно майстерність певних гравців, у тому числі і Яремчука. Хоча, коли випустили Яремчука замість, знову ж таки, Ваната, я цього взагалі не зрозумів. І я подумав, що все, це край, ми точно вже програємо. Але тут трапилось диво, і слід якраз відмітити Сергія Реброва, його чуйку тренерську. Тому що спрогнозувати, що саме Яремчук вийде і стане кращим гравцем у матчі, заб'є, віддасть гольову, ну це було б практично неможливо. Ще шкода, що на воротах стояв не Бущан, як хотів сам Циганик. Тому що, ну ви уявіть собі, у нас у запасі основний гравець Бенфіки і основний гравець Реал Мадриду. Оце так пушка, оце у нас дійсно найсильніший склад за всю історію, але ні. Лунін, мабуть, саме із-за статуса свого вийшов в основі, на мій погляд, дуже непереконливо відіграв матч, був трошки знервований, не впевнений в своїх діях, але дякуючи там Всесвіту, нічого такого не пропустив. Там гол з рикошету пропустив би будь-який воротар, навіть воротар одеського Чорноморця у минулому Віталій Руденко. Слід сварити Україну за відсутність якихось ідей, стратегії, плану Б, В, Г, але наприкінці матчу ми цей план додатковий побачили. Вийшли нові гравці, збірна зіграла по-іншому, в два нападника, і тим самим захисники Боснії і Герцеговини не знали, що з ними робити. От і пропустили завдяки Роману Яремчуку ці два м'ячі. І тепер у нас попереду Ісландія, яка несподівано перемагає Ізраїль. І, друзі, які у нас прогнози? Якщо ми будемо грати так же, як і з Боснією, і з Герцеговиною, то шансів у нас мало. Але якщо ми зробимо певні висновки і випустимо нарешті Ваната, тоді шансів буде, звичайно, більше, і ми зобов'язані проходити цю збірну і виходити на Євро. Ну і наприкінці ложка дьогтю, це футболіст Шахтаря Азаров, який пролайкав новину про те, що Росія перемогла там, вже не пам'ятаю кого, Сербію нехай буде.
І Шахтар за це його оштрафував. Цілком заслужено. Тим паче за цим гравцем і раніше спостерігались якісь такі погляди трошки проросійські, скажімо так. І я вважаю, що цьому гравцю взагалі не місце в українському футболі саме за його позицію. Цього більш ніж достатньо. Це не та людина, яка зараз її так от змінить і, ну, прям натурально змінить, правдиво. Ні. Тому чи потрібен Шахтарю цей хейт? Я не впевнений.